У новий опалювальний сезон з новими тарифами з 15 жовтня у Івано-Франківську на третину зросте ціна на тепло і гарячу воду. Принаймні на це сподіваються у Теплокомуненерго. Причина – здорожчання газу на 50%.
Рахунки. Ну, просто справа в тому, що постанова вступила тільки з 1 серпня, так зміни тарифів.
Тож тепловики вже розпочали збір необхідних документів. Адже від Кабінету міністрів комунальники отримали завдання
Ми попередній розрахунок робимо від нашого профільного міністерства.
– тарифи на тепло і гарячу воду підняти до рівня собівартості.
І те, і те. І те, і те. І приблизно на один той самий відсоток. Тому що складова і там, і там газу однаково.
Івано-франківці до можливого подорожчання тепла і гарячої води ставляться з розумінням. Однак додають, разом з тарифами варто було б підняти і зарплати та пенсії.
Можна, тому що зарплати нема великої. Як буде зарплата велика, тоді можна підвищувати, як нема, то як може бути висока.
30% це, звичайно, для нас це дуже багато, звісно. Ну, я знаю, ну, будемо чекати, що з того буде. Я знаю. Може, для когось буде дуже легко то перенести, для таких середніх людей то тяжко буде.
В залежності, яка буде зарплата в людей, я думаю, що це не буде добрий показник і не буде добре для більшості людей, бо все ж таки зарплат немає, робіт немає, все подорожчає, як виживати.
До речі, відтепер нові тарифи на тепло і гарячу воду затверджуватиме Національна комісія регулювання електроенергетики. Раніше це робив міський виконавчий комітет за наявності висновку цінової інспекції.